Де жити?
Ну на очередь стають, дають, ти знаєш, що дають. А, а як, Олег що, на квартирі не був чи що зразу?
Де він був?
На квартирі зразу був.
Ну да, на квартирі.
Ну да, Валі тої, потім тої. Дають. Поки дали йому того.
Він доки поступав був на квартирі, а зразу пішов вчитися.
Не всім дають, ще раз кажу тобі. Що ти, це ж анекдот. То це записатися, все одно це де стати, щоб знали, прийде першого числа, там будуть розбивати, кому яке общежиття, який корпус. Питати, це нічого не каже, поки питати, що скажуть, то буде. Ой.
Що ти, куди? Бабка.
На Одесу забирають.
Йду, як дід зібрався, то я збираюся, що ж я лишуся сама.
А.
Діда буду проводити.
Ковбасу повезе зараз.
Да.
Торгує, доки ми походимо.
А.
А, дід врешті, що
Це з його сумкою все, де кульок?
Ну да, кульки.
Ну,
Угу.
думали куртку брати, але не буде. Бо багато місця. Навірно, же жара, да? Погоду не чув?
Ну, поки, поки нічого, поки буде, поки не дощ, не знаю.
Подивився був інтернет.
Днем тепло, да, днем тепло, що воно там. Телефони, дивіться, що там, гроші, телефони. Ну, може, електрички возьмете там білет, ну там вже ще щось. Коля, цю ще шапку ти одягаєш, я не знаю, Коля, своєю головою що робити.
Та що, все хорошо, па.
Вже йти, бо п'ятнадцять минут, ви доки зайдете.
Коля, ну так, так же, так же, Коля, я не знаю, Коля.
Скільки? дванадцять?
Твоя така одежа, що боже мій.
Хватить критикувати вже, вже він чув. Він пообіцяв, що я побреше, так?
Ну.
От немає того телефона, те мені так не нравиться.
Ну все, давай вже бризгай.
Встань, що сидиш?
Та що, так бризгають і все. Що тут таке?
Забери то.
Мгм.
Коля, я не знаю, як ти появишся в цій інституті, я, Коля, я не можу представити. Вас на сходах не пустять, наверное. Ой, Господи, Господи. Ну що ти не розумієш, Коля, що це некрасиво.
Просто постригтись треба було і все.
Там же одежа, одежа, яка є, то що це є одежа.
Не було би проблем.
Як не хочеш костюм брати. Ну на голові, Коля, це страшно. Не то, що страшно.
Сховай, сховай того сатану. Клади його в ту торбу.
Не знаю, що там скажуть, але не знаю. Некрасиво це все.
М. Гарна дитина, якісь коси розпустив. До чого воно?
Всі будуть зараз за поїзді питати, що за один? З якої сторони? Ой, Коля, смішно, да, смішно. Ну, але наше це, щоб на тебе люди дивилися.
І сміялися з тебе.
Не з тої сторони сміятися, бо скажуть, якийсь дурачок. Коля, ну дійсно так. Нельзя виділятися від других, понимаєш? Виділятися. Де всі, там ти должен бути.
М.
Ну, да, Коля, ну, ну, ну. Що з тобою зробили? Ця очуба тобі так жарко, що Господи. Лучше б ти кучері завів, зробив тут лиш на голові. Покрутив, лиш голова.
Калач був би, калач.
Не на вуха, да, не на вуха, а все.
Калач.
Ну, Коля, я не знаю. Циган, настоящий циган. Коля. Ну, я не знаю, як мама з тобою буде їхати і це. Ну, да, смійся. Посмійся, посмійся. Ой, Коля, я не знаю. Ще б не смішно сказав, ви звідки приїхали? Їжджайте назад. Оце ще б не смішніше, Коля.
Він казав, ножниці треба.
А ти сразу в Крижополь то записуватися в бурс. Так що те приймуть, коли ти постригся, я там таких не бачу. В бурсі. Ходять, але там таких немає. Заболотно цілий автобус, весь на станції. Виставили цілий автобус, я їхав в Жмеринку, там щось привозив автобус їх. Заболотні училище. Нема ні одного, Коля, з такою прическою.
А Заболотне це де вообще?
А?
Це де Заболотне?
Ну, то п'ятнадцять кілометрів.
А.
Село там є.
Епету там є, там, ну то є, там і комбайнери, трактористи, там що хочеш, там є спеціальності, і, бухгал- і бухгалтера, і все є.
Бухгалтера, поварі,
М.
Харчують, одягають, стипендію дають. Повно таких, як ти, привезли їх. Дивіться, той в Піщану їде, той туди їде, то вийде на станцію, вже дядь чим їхати.
менші хлопці.
Такі жорики маленькі, ще менші за тих, хоч здорові, вони маленькі. Ну, вже кончили з дев'ять класів, да, з дев'яти класів. А з дев'яти класів які? Малі. А ще рост малий, то що там?
А ти такий гарний і позориш свою прическу і себе.
Ай, ба.
Ну да, Коля.
Зараз буде смішно, якщо тобі відмовлять і за косей. Просто треба було послухати маму, постригтись. Все, і ти би вчився. Ти кому хуже робиш? Ідем, бо щоб не запізнились.
Та ні, або сказав, йди пострижися, ти там тисячу заплатити треба. А тоді приймемо документи.
І взяли гроші?
А тоді документи приймуть. Що кажуть, Коля старший, це робити, іначе ж не проживеш.
Да, треба слухати маму.
Це не смішно, нам все одно трьом. А що ти будеш робити, якщо відкажуть, а вже там зачислився? Це плакати треба, не сміятися. Просто піти, мама просила, я там в Жмеринці дешеву знаю, за сто рублів би постригла. То я ж не буду тобі в Одесі тисячу викидати, я ж не мільйонерша.
А тут, тут моє за, тут моє за п'ятдесят була б цього постриглася дати, якщо була
Надо економити.
Е, За п'ятдесят для хтось грати.
постригла.
Де такі ціни є?
Ну ти була б задурно зробила, теж можна.
А я то може бути.
Ану дивись на часи, щоб не пропустили.
Вже де ви?
Та вспіємо ще рано, ще двадцять минут, ще десять минут посидимо, спіємо п'ятнадцять.
Чого це дід на станції сидить?
Ідем, да, бо чого це бігти потім, шпортати з ніч там.
Та спіємо.
Це ж дванадцять і скільки?
Йдемо, йдемо помалу.
нуль, нуль двадцять шість.
А, двадцять шість ще. Я думала, рівно дванадцять.
Йдемо, йдемо помалу.
Пішли.
Телефони беріть, бумаги взяли всі.
Да.
Ну їдьте, що там, що буде вже, то буде, що зробиш.
Хай вам Бог помагає.
двадцять п'ять.
Забирай їх тут зараз.
Якщо за цього буде неприятність, то Коля винен буде сам.
Ми троє казали тобі, просто пострижись і будеш вчитись.
Так і іначе Коля все постригся.
Ти не с-
Хоча зараз не пострижеться, то на перше число вже. Ти сам, якщо навіть вчителі нічого не скажуть, то діти будуть сміятися там чи учні тобі.
Діти будуть тікати від тебе.
Да, це ж не це таке.
Ти ж подивишся, що всі не такі, як ти.
Гайда, вставай, Коля, йти надо.
Ну все, давай, кропи вже.
Забирай зараз, зараз. Вставай. Хай Боженька тобі помагає, оберігає.
Та що вставай і кропи вже.
На добрі діла, на хорошу учобу. Хай Бог береже, помагає, ангела-хранителя тобі.
Злу силу відганяй.
Злу силу хай Бог від тебе відганяє. Спаси і сохрани тебе на многі і благе літа.
Маму вже покропи, а то в неї голова болить.
Але пройшла від сила.
Спасіння вам, здоров'я і многе.
Телефони не позабула.
Ай.
На що ви ти в телефоні?